Запустив. Всім привіт, ребят! Це ніч у зоопарку. Ви так давно ждали. Третя часть. Ха! Зомбі вже немає, всі побідили. Зомбі. Но сказали, що в зоопарк привезуть нових жителів. Вон- Вони їх привезуть на вертольоті. А вертольот у них ось отакий. Бачите? Все, полетів вертольот. Загружають нових цих. Оп. І оп. Цей тут буде не животне, а амонгас буде. Цей він буде захищати животних, він з, з стволом. Ось все. Такий амонгас буде захищати животних. Бачите, він з, з стволом, щоб вирубати зомбі. Ну, і якщо ще щось буде, а люди оце не будуть знати. Що він буде і стволом своїм, яким вилітає із рук в нього, бо він. У нього це у нього снайперка, це снайперка. Ну, він такий собі снайпер, він раніше, він дуже ча, він вообще, ну, ав- автоматом стріляє, але його заставили снайперкою. Бо люди пробували снайперкою, сразу вирубаються зомбі. Такий ось тукан. Ні, потім ось такий кіт. Він до них додається. Морж ось такий. Чайка. Ви бачите, це ч- сама велика чайка в мире. Попугай. Ось такий, бачите, ара. Сама последня разноцветна ара. Більше разноцветних немає. Орел. Це самий последній вид чорних орлів. Більше чорних орлів не существує на планеті. Вони вимерли.
Ось оцей тукан, я вже його показував. І павлін. Но не стало дуже багато цих. І мені кажеться, що всі, кого не стало, вони зомбі. Да, ось о! Зомбі откуда вас виходять, ось, бачите? Ого. Зомбі. О, зомбі вже не тупі, так сказати, бачите? Підходять, вони, виходить, хочуть построїтися так же само, як і ми. <laughs> Ну, сейчас подождемо, поки вони построються. Жалко, львів потеряли. Льви тепер теж зомбі. І ось ця черепашка ніндзя, вона теж нова, її завезли, о, не встигли її завезти, поки вона була там. Ну, вони її спочатку туди завозять цих. І там вони, типа, сидять, ну, поняли. Ну, типа, сидять там, їх. Ну, коротше, там е, теж такий міні-зоопарк. Там всі вони привикають бути в зоопарку. Ось це вони ще черепашка ніндзя не привикла бути в зоопарку, а поки вона там була, вона спала, наче заліз один зомбі отой, крокодил, той їх бос. Наче він заліз туди, його вкусив, а оцей зомбі не треба нікому, і його вибросили. І він подумав, ну, що він нікому не треба, і побіг. Отак сюди, назад в той міні-зоопарк. І отак сальтушку крутанув. І...
Цей, цей теж нікому не треба, бо він без лапи і ось хвост у нього відпаде скоро вже. Ось, бачите? Скоро вже точно відпаде. І його теж вибросили. І він пішов за жирафом. Цей теж нікому не треба. Він би міг присоединитися до них, але він зомбі, він їх бачить і хоче їх зжерти. Він дракон, ну, він дракон, що його вигнали із-за того, що у нього немає крил. Він не вміє літати. Цього теж вони вибросили. Бо він усе пішов в поход, і з походу вернувся вже такий весь побитий, весь е, ну, в крові якийсь з шрамами. Його взяли зомбі, вкусили. І він прийшов зомбак до них. Вони його вибросили, бо їм треба красиві і уверені. Возможно, черепашку ніндзя вони теж вибросять. Бо, ну, ви бачите, і, ну, как бы, і вже століття там. Вона в люкі сиділа, і браття всі погибли, вона сиділа там, ну, століття реально. І цей, і... Вона там сиділа, сиділа, вже застаріла, вона як був дід старий вже. Тоді вже і прийшли ці зомбі. Цей, до них прийшов Спаситель і хотів їх дубіною, бачите, своєю. Зняв цвітки, він там палісадник рубав. Зняв цвітки, а вони там у нього залишились, ну, типа прилипли, бо палісадник бив. І такий: «Ра!» Ой, який раз його. Він йому по морді. У нього о, а, а, дубіна! Він його ударив електрошокером. Цей упав і цей упав. Вони вибили. Все.
В гроб. Їх двоє. Так. Тепер пішов цей павлін. Диви, іди сюди. Цей малий підійшов такий. Барабо! Це його перданув. Ну, как бы ударив, типа. Все, вони теж вибили. Тепер пішов тукан. Давай! Курка. Мене біжить зоб. Симішка. Ой, ой, спинка моя. Ай. Вибили. Із зоопарка так багато вибивають. Динозаврів вони побідили. Ой, ой, тут опити на одному ставили зомбі. Він тепер вийшов такий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І хо... і зараз він хоче роздлинитися і полетить в них. Уа! Ого, він виробив так нормально чоловік. О, ну і сам, звісно, вирубився. Все. О, багато чуваків. Він, звісно, вирубив даже Амонгаса. У Амонгаса даже сознание потеряв, но він хо, живий. Він його він взяв свій автомат, бачив, що він впав, він знає, що він притворяється. Бо він вже бачить будуще. Що він потім встане і буде всіх кусати. І він його прям в жопу попалив.
І він їх ша. І він спас город. Ось чого його і не брали туди, бо знали, бо він ще живий. М, Його треба наказати і розмазати йому морду. Все йому розмазали морду так нормально. Тому проказнику. Воно у нього глаз уже не відкривається, він в нього стрельнув. І все, і туди його. Ну, а мангасика може теж укусить? Правильно? Мангасика хочуть укусить. Да-да-да-да. Поражечка. Босс! Свиню вроде виробив. Я! Де мій ствол, пацани? Сейчас дам тобі ствол свій. Давай, быстрее ствол. Бо той крокодилу сейчас завали. Та стволяра. Що за ствол? І йдемо в бой. Що? Стволово сейчас їх. А, пулі закончились. Ай, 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 ай. Я нашел запасні пулі. Так. Возьму парочку. Все. Парочку пуль. Все, перезарядка. Фу. Фу. Так. Пулю. Чик. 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 Чик, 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 чик. Все. Я перезарядив сам автомат. Ой! Опять обронив, він хоче його взяти, ну цей.
Йому не дав його взяти, а потім запулив йому о, в голову. І пістолет його тут застряв. Отак. Он той: О! Він взяв цю паличку і такий. Ой! А ну, він зможе палкою потім всіх бити цей. А! Він, він опять взяв ствол. Він взяв фуражку і його. Ух, ствол його. А, пропустіть! А! Нет, м, я не люблю амонгусів. А, я тобі не дам. Чуєш ти? Ой. Сли. Ось. Ти быстрее, пацан. Так цей амонгасик з тим стволом що може всіх перебити. Він я цьому прям в рота. Опять так же. О, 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 а. Я в цій руці в мене буде автомат. Оцей ні, снайперка, а в цій буде дубіна. Все. Він йде на рукопашку. Фух. Все. Він Амонгасик виробив самих сильних. Быстренько побіг, взяв свою фуражку, но його вже укусили. К сожалению. Ну, що це за монстр? В двері нам бив. О, це ти зомбі? Ні, це не зомбі. Амонгас. Тепер зомбі.
Він пішов стріляти в цих. Ну цей вибив у нього пістолет. У нього суперспособність. Він притягнув до себе свій пістолет і пішов. І він попав йому в його ці моржачкі штучки ці. Він його вирубив. А ствол забрав. Отдав ствол снайперу. Оце, оце він чорний ропус, і цей снайпер. Ну цей оказався живий. І він мутірував. Знаєте кого? У цього мутанта. Бачите? А це він визвав свого брата. І вони понеслися. Ну, він не знав, на що способен морж. Він і динозавра вирубив, і Амонгаса. Ну, Амонгас ще живий, він просто вирубився. Сознання потеряв. Тепер цей пішов.